Вітаю всіх, чий ютубний компас вказав азимут на канал «Розділ на ніч» і тих, хто вже давно наніс собі цю точку на карту. О двадцять першій тридцять кожного вечора у вас з'являється можливість звірити свій інтелектуальний курс і позбавитися ще однієї частинки білих плям на мапі свого розвитку. Вочевидь, щоб YouTube просував твій контент, треба на все і всіх жалітися. Інакше я не можу пояснити збільшення активності під вчорашнім відео. Але в будь-якому випадку без вас не було б цього каналу, а було б просто кілька списків відтворення. Тому вкотре дякую всім, хто підписався, за те, що ви є. У десятому розділі «Бунту мас» автор пояснить, чому битися з історією – марна справа, і пояснить на прикладі тої країни, яка цим займалася весь час свого нікчемного існування – Росії. І погоджусь тут з автором, що наші північні братюні вкрали навіть свій клятий комунізм. Природа завжди навколо нас. Вона самодостатня. У хащах природи ми можемо безкарно бути дикунами. Ми навіть можемо рішити ніколи не покидати дикунства, ризикуючи хіба приходом інших людей, що не є дикунами. Але в засаді існування вічно примітивних народів можливе. Є такі. Брайсік назвав їх народами вічного світанку. Вони лишились у зупиненому, скрижанілому присмерку, що не веде до полудня. Так буває в світі, що є лише природою. Але не буває так у світі, що є цивілізацією, як наш світ. Цивілізацію ми не знаходимо навколо нас, вона не є самодостатня. Вона штучна і вимагає мистця чи ремісника. Коли ви хочете використати вигоди цивілізації, але не ладні підтримувати цивілізації, ви розчаруєтесь. В одну мить не стане цивілізації. Одна необережність, і коли ви оглянетесь навкруги, все пішло з димом. Неначе знято килим, що заслоняв чисту природу, знову з'являється первісний праліс. Джунглі завжди примітивні. І навпаки, все примітивне – це джунглі. Романтиків усіх віків хвилювали ці сцени насильства, де підлюдська природа знову підкоряє собі людську білість жінки, і вони, здригаючись, малювали лебедя над Ледою, бика з Пасіфаєю і Антіопу під цапом.
Узагальнюючи, вони знайшли більш витончено непристойне видовище в краєвиді з руїнами, де цивілізований геометричний камінь душиться в обіймах лісової рослинності. Коли добрий романтик бачить будинок, перша річ, яку шукають його очі, це жовта гірчиця на гзимсі чи на даху. Вона проголошує, що в кінці все є земля, що всюди знову виростає ліс. Було б нерозумно сміятися з романтика. Романтик також має рацію. Під цими невинно збоченими образами криється величезна і віковічна проблема – відношення між цивілізацією і тим, що лежить поза нею, природою, між раціональним і космічним. Отже, я дозволю собі зайнятися цим питанням при іншій нагоді, щоб у слушний час самому бути романтиком. Але тепер я маю протилежну роботу. Йдеться про те, щоб стримати наступ пралісу. Щирий європеєць повинен тепер присвятитися поважній проблемі, що, як відомо, тривожила австралійські штати. Не допустити, щоб опунції здобували терен і витиснули людей до моря. Десь у сорокових роках минулого століття якийсь емігрант із півдня, що тужив за рідними краєвидами, за Малагою, Сицилією, взяв із собою до Австралії горщик з благенькою опунцією. Сьогодні австралійські бюджети переобтяжені великими витратами на війну проти опунції, що вдерлася на континент і щороку здобуває понад квадратний кілометр ґрунту. Людина маси вірить, що цивілізація, в якій вона народилася і якою вона користується, така ж спонтанна і первобутня, як природа, і тим самим вона обертається в примітива. Цивілізація їй здається пралісом. Я це вже сказав раніше, але тепер треба додати деякі уточнення. Засади, на яких спирається цивілізований світ, що його треба утримати, не існують для сучасної пересічної людини. Її не цікавлять основні вартості культури, вона з ними не солідаризується, не бажає служити їм. Як це сталося? З багатьох причин, але тепер я виділю тільки одну. Чим далі поступає цивілізація, тим складнішою і тяжчою вона стає. Проблеми, що вона сьогодні висуває, надзвичайно заплутані. Дедалі менша є кількість людей, що їх розум стоїть на висоті цих проблем.
Повоєнний час дає нам зовсім ясний приклад. Відбудова Європи, як ми бачимо, занадто альгебраїчна справа, і звичайному європейцеві не під силу таке витончене діло. Це не тому, що бракує засобів для розв'язки. Бракує голів. Точніше кажучи, є деякі голови, але їх дуже мало, і пересічна маса середньої Європи не хоче насадити їх на свої плечі. Нерівновага між складною витонченістю наших проблем і якістю розумів буде дедалі збільшуватися, коли цьому не протидіяти, і в цьому основна трагедія нашої цивілізації. Через саму плідність і певність її формотворчих засад, її жнива зростають кількісно і якісно, переростаючи сприйнятливість нормальної людини. Я не думаю, що таке бувало коли-небудь у минулому. Всі інші цивілізації згинули через недостатність своїх засад. Європейська, натомість, загрожує впасти з протилежних причин. У Греції та Римі збанкрутувала не людина, а її засади. Римська імперія зліквідувалася через брак техніки. Коли вона осягла високої кількості населення і коли це широке співжиття вимагало розв'язки певних матеріальних нагальностей, яку могла знайти тільки техніка, світ пішов шляхом інволюції, регресу, розкладу. Але тепер банкрутує людина, бо вона не може тримати кроку з поступом своєї власної цивілізації. Огидно слухати, як відносно культурні люди розмовляють на найелементарніші теми дня. Вони скидаються на необтесаних мужиків, що грубими, незграбними пальцями хочуть підібрати голку зі стола. Наприклад, обробляються політичні та суспільні теми знаряддям тупих концепцій, які служили двісті років тому, щоб підходити до ситуацій фактично в двісті разів простіших. Передова цивілізація – це та сама річ, що важкі проблеми. Тому, чим більший поступ, тим більше він загрожений. Життя дедалі краще, але, очевидно, дедалі складніше. Ясно, що в міру ускладнення проблем також ускладнюються засоби, щоб їх розв'язати. Але необхідно, щоб кожне нове покоління опанувало ці засоби. Між ними, конкретно кажучи, є один, що зовсім ясно пов'язаний з поступом цивілізації, а саме мати багато минулого за плечима, багато досвіду, одним словом, історія.
Історичне знання – це техніка першого порядку, щоб зберігати й продовжувати розвинену цивілізацію. Вона не дає нам позитивних розв'язок для нових життєвих конфліктів. Життя завжди відмінне від того, чим воно було, та натомість вона дозволяє нам оминати помилки інших часів. Але коли ви старі, та й ваше життя починає бути важким, і коли ви при тому ще втратили пам'ять минулого і не користуєтеся своїм досвідом, тоді все сходить на нівець. Отже, я вірю, що це така ситуація в Європі. Найкультурніші люди нині страждають від неймовірного незнання історії. Я тверджу, що сьогодні провідні європейці знають історію далеко менше, ніж людина з вісімнадцятого та навіть з сімнадцятого століття. Те історичне знання правлячих меншин уможливило неймовірний поступ дев'ятнадцятого століття. Політика вісімнадцятого століття продумана з метою уникнути помилок всієї попередньої політики. Вона задумана з увагою на ті помилки і охоплює в своїй сутності якнайширший досвід. Але вже дев'ятнадцяте століття почало втрачати історичну культуру, хоч у ту добу спеціалісти дуже вдосконалили її як науку. Це нехтування у великій мірі зумовило його своєрідні помилки, що тепер важать над нами. В його останній третині почались, хоч іще прикрито, інволюція, регрес до варварства, себто до наївностей, примітивізму людини, що не має минулого чи забула його. Тому большевизм і фашизм – ці дві нові політичні спроби, що переводяться в Європі та на її окраїнах, це два ясні приклади істотного регресу. Не так через наявний зміст їх доктрин, який, окремо беручи, звичайно, має в собі зернятко правди, хто в всесвіті не має трошки рації, як через антиісторичний, анахронічний підхід до їх частки рації. Це типові рухи маси, керовані, як усі подібні рухи, людьми пересічними, несвоєчасними, без доброї пам'яті, без історичного сумління. Вони поводяться з самого початку так, наче вони вже відійшли в минуле, наче вони належать до якоїсь стародавньої фауни, хоч і з'являються в наші дні.
Не втім питання, чи хтось большевик і комуніст, чи ні. Я не дискутую про вчення. Неймовірною й анахронічною річчю є те, що комуністи тисяча дев'ятсот сімнадцятого року кинулись робити революцію, яка своєю формою тотожна з усіма минулими і в якій ані трохи не виправлено вад і помилок старовинних революцій. Тому російські події не цікаві з історичного погляду. Тому вони аж ніяк не є початком нового життя. Це навпаки монотонне повторювання попередніх революцій, це попросту шаблон революцій. Доходить до того, що серед тих багатьох ходячих фраз, що їх склав старий людський досвід про революції, немає ні однієї, яка не знайшла б жалюгідного підтвердження, коли її прикласти до цієї революції. Революція пожирає власних дітей. Революція починається поміркованою партією, зараз переходить до екстремістів і дуже швидко починає вертатися до реставрації, і так далі, і тому подібне. До цих стародавних банальностей можна додати ще декілька менше знаних, але не менше влучних істин, з-поміж них оцю. Революція не триває довше, як п'ятнадцять років, період, що збігається з розквітом одного покоління. Хто насправді прагне створити нову суспільну чи політичну дійсність, мусить передусім постаратися, щоб новостворена ситуація перекреслила ці благі шаблони історичного досвіду. Я особисто резервую прикметник «геніальний» для того політика, який щойно заходився діяти, як уже починають сходити з розуму професори історії в інститутах, побачивши, що всі закони їх науки скасовано, перервано, обернено в попіл. Змінивши знак большевизму, можна зробити подібні твердження про фашизм. Ані одна, ані друга спроба не є на висоті часів. Вони не містять у собі всього минулого в перспективі, а це необхідна передумова, щоб перебороти його. З минулим не можна змагатися рукопаш. Майбутнє перемагає, поглинаючи його. А коли воно залишить якусь частину, то це його загибель. І один, і другий, большевизм і фашизм – це два псевдосвітанки. Вони провіщають не завтрашній ранок, а ранок якогось архаїчного дня, що його вже не раз прожито. Це два примітивізми.
І такими будуть усі рухи, що впадуть у таке безглуздя і почнуть навкулачну бійку з тією чи іншою частиною минулого, замість того, щоб перетравлювати його. Нема сумніву, що треба перебороти лібералізм дев'ятнадцятого століття. Але цього якраз не може зробити той, хто, як фашисти, декларує себе антилібералами. Бо антилібералами чи нелібералами були люди перед добою лібералізму. І оскільки останній вже протріумфував, він повторить свою перемогу безліч разів, або все, лібералізм і антилібералізм скінчиться руїною Європи. Існує невблаганна хронологія життя. У ній лібералізм пізніший від антилібералізму, або, іншими словами, він більш життєвий, так, як гармата є грізнішою зброєю, ніж спис. На перший погляд, позиція анти-щось видається пізнішою за оте щось, бо вона означає реакцію проти нього та вимагає його попереднього існування. Але новизна, якою являється анти, швидко розпливається в пустий, негативний жест і лишає, як одинокий позитивний зміст, лише якийсь пережиток. Той, хто заявляє, що він антипетро, не робить нічого іншого, перекладаючи його ставлення позитивною мовою, як заявляє, що він прихильник світу, де Петро не існує. Але якраз така ситуація існувала в світі, коли Петро ще не народився. Антипетрівець, замість того, щоб зайняти місце після Петра, займає місце перед ним і перемотує цілий фільм на минулу ситуацію, після якої неминуче знову з'явиться Петро. Отже, з тими всіми анти стається те саме, що згідно з легендою сталося з Конфуцієм. Він народився, звичайно, після свого батька, але, чорт побери, він народився, мавши вже вісімдесят літ, тоді як його родитель мав тільки тридцять. Всяке анти, тільки просте й пусте ні. Все було б гаразд, якби ми ясним і виразним ні знищили минуле. Але минуле – це в істоті ревенант. Коли відкинути його, воно вертається, і то неминуче. Тому єдине справжнє переборення його – це не відкидати його, числитися з ним, діяти з увагою на нього, щоб ухилитися, щоб уникнути його.
Одним словом, жити на висоті часів з перебільшеною свідомістю історичної кон'юнктури. Минуле має рацію, свою власну рацію. Коли йому не признати її, воно вернеться і буде вимагати її, накидаючи разом з нею свої помилки. Лібералізм мав певну рацію, і її треба признати на віки віків. Але він не мав цілої рації, і тому треба відкинути його помилки. Європа мусить заховати свій істотний лібералізм. Це передумова, щоб перебороти його. Коли я говорив тут про фашизм і большевизм, то лише побічно, зачіпаючи тільки їх анахронічні риси. Ці риси, на мою думку, невіддільні від усього, що сьогодні ніби тріумфує. Бо нині тріумфує маса, і тому лише ті насичені її примітивним стилем задуми, що їх вона сформувала, можуть святкувати позірну перемогу. Але поза тим я тепер не розглядаю істоти ні одного, ні другого, так як не намагаюсь розв'язати вічну дилему між революцією та еволюцією. Максимум, що цей нарис зважується вимагати, це щоб революція чи еволюція були історичні, а не анахронічні. Тема, якою я займаюся на цих сторінках, політично нейтральна, бо вона належить до багато глибших сфер, як політика з її чварами. Консерватор чи радикал є однаковою масою, і ця різниця, що в кожній добі була дуже поверховна, ніяк не перешкоджає, щоб обидва були одним і тим же, збунтованою черню. Немає надії для Європи, коли її долю не покладеться в руки дійсно сучасних людей, що відчувають, як під ними здригається ціле підґрунтя історії, що знають сучасну висоту життя і гидують усякою архаїчною і примітивною поставою. Нам потрібне знання суцільної історії, щоб не провалитися в ній, а навпаки, вирватися з неї. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Друзі, нас вже понад шістдесят, а активність регулярно проявляє один підписник Oldstone. Відгукніться, чи все добре у вас, бо я хвилююсь. Дати про себе знати можна коментарем, лайком, підпискою на канал і дзвіночком, який дозволить вам не пропускати нові випуски. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.